Так, добрий ранок. Ранок починаємо з фаршика. Дуже класний, з м'якоті намелений. Пам'ятаєте, так, свиноговяжий сто вісімдесят гривень. На дев'ятсот грам, е, говядини я кладу сто грам салка. Так, далі сердечко сто сорок гривень кіло, м'якоть кострець, булочка, яблучко двісті п'ятдесят. двісті сорок гривень ось такі підкрилки. Дуже ніжне м'яско з маленькою кісточкою. Можна отак кісточку з м'ясом на суп, а це на друге, чи на підливку, чи запекти. Лопаточка ніжненька, гарненька. Є булдишка в зборі сто п'ятдесят гривень кілограм, або робимо качалочки двісті двадцять, колінце вісімдесят, сімдесят, тобто. Е, гуляшок двісті гривень кілограм, перебрала гарні кусочки. Антрикоти ці двісті тридцять на маленькому ребрі, двісті двадцять на двох ребрах. Ви бачите, жирочок біленький, вони будуть класні і на гриль, на сковорідці. Я вчора смажила на сковорідці. Дуже ніжно, півгодинки і вечеря готова. Е, На борщик грудинка двісті гривень, чолка двісті, ребро сто вісімдесят і шпондра на хрящах сто дев'яносто гривень. Кому що треба, пишіть або дзвоніть. Немає змоги приїхати на ринок, я вам привезу, без питань.